Запах газу. Його вчули сьогодні в одній з багатоповерхівок Сум. За словами представників «Сумигаз», це могло призвести до вибуху. На місці була Тетяна Юхта. Тож далі їй слово.
У цьому будинку за адресою вулиця Інтернаціоналістів, шістдесят п'ять А мешканці почули запах газу. Доходив він з приміщення так званої колясочної на першому поверсі. Усередині це приміщення виглядає так. Побутова техніка, запаси на зиму, кухонне приладдя. Чиє – невідомо. Почула ж запах газу жінка з дев'ятого поверху.
Сьогодні зранку пішла в лікарню і знову вийшла, дуже м, такий потужний запах був. Але на першому поверсі він був, ну, невідчутний. Я йшла до магазину, <laughs> дійшла, думала, чи визивати, чи не визивати. Ну, вирішила все-таки викликати.
Виявили незаконну врізку у мережу. Тобто ідуть газопроводи, ви можете побачити, що отам от над, над шафою знаходиться труба, яка врізана, і далі вона йшла під підлогою, тобто вона була захована від як служби «Сумигаз», так і від працівників ЖЕКів. Для того, щоб уникнути наслідків і унеможливити аварійної ситуації, спочатку ми відключили газопостачання мешканцям цього під'їзду. Після того, як від'єднали безпосередньо цю незаконну врізку, газопостачання в під'їзді вже відновлено, тобто всі інші споживачі з газопостачанням, а щодо цього споживача будемо розбиратися.
Сьогодні вдень о дванадцятій сорок п'ять до поліції надійшло повідомлення від представників «Сумигазу» про те, що в одному із багатоповерхових будинків на вулиці Інтернаціоналістів було виявлено незаконну врізку до газової труби. На місце події виїхала слідчо-оперативна група поліції, яка зараз працює там на місці, з'ясують всі обставини того, що відбувається. Е, Повідомлення це зареєстровано і буде проводитись подальша перевірка.
Тетяна Юхта, Андрій Геращенко. На часі новини.
Цей будинок обслуговує підприємство «Рембуд». Під що мало використовуватися дане приміщення, директор поки сказати не може. Послався на необхідність вивчити документи. У департаменті забезпечення ресурсних платежів міської ради пообіцяли надати відповідь щодо того, чи було проведення, переведення кімнати з нежитлової у житлову завтра.